Вітаю вас, любі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. І сьогодні, 30 липня 2023 року, я вам хочу показати, що мені вдалося трошки пов'язати для спільного проєкту Оксани Левчук «Буде перев'яз, зв'яжемо все». Посилання на Оксану та всіх учасників цього проєкту ви знайдете в описі під цим відео. Зараз на екранах перед вами чоловічий гольф з попереднього звіту, поєднаного зі звітом магічних кубиків липня, зовсім жодного просування. Чоловічим гольфом протягом 2 тижнів я не займалася. А от футболкою, так, я трошки займалася. Від рожевого маркеру я вже трішки пішла вниз. Ось рожевий маркер. І мені вдалося відв'язати 10,5 см. Багато чи мало, ниточка дуже тоненька, на спицях майже 400 петель, спиці 2,25. Я думаю, це досить гарне просування. І третя моя робота – це експериментальна модель дитячого жилету, яку я в'яжу з розпущених ниточок. Розпочала я цей жилет в липні місяці, у тиждень стартів, і просувала я його в тижні магічного кубику. І протягом 2 тижнів від блакитного маркеру мені вдалося пров'язати 10 сантиметрів. Але вже тут пішли коси. Спиці це в мене 2,5. Звіт в мене буде не дуже великим, як і мої просування. Приходьте, будь ласка, до дівчат, подивіться, що в'язали вони і в кого що вийшло, як продвинути або завершити. Я вдячна всім за перегляд, вподобайки, коментар до мого відео. Бажаю всім гарних літніх мирних днів та багато натхнення. До зустрічі, любі!